Вітаю всіх шанувальників коропової риболовлі. Ви на каналі Flagman Shop та з вами Іван Калініченко, експерт з коропового напряму. І сьогодні ми з вами поговоримо про новинку 2024 року від торгової марки Carp Pro про крісло СPR 2. Як ми можемо побачити, це складне коропове крісло, що забезпечує високий рівень комфорту як під час риболовлі, або ж це може бути відпочинок на природі з сім'єю чи друзями. Дане крісло поєднало собі компроміс, перш за все, це доступністю, транспортними габаритами та комфортністю під час сидіння на ньому. Що ж стосовно рами, вона виготовлена з алюмінію та сталі, що забезпечує легкість та надійність. Воно витримає досить велике навантаження, приблизно до 120 кг розраховано буде воно ваги. Тут ми маємо 4 ніжки, також пластикові елементи з досить міцного пластику, який у вас не розсипеться, тому не переживайте, він буде надійно служити та витримувати досить велике навантаження. А також, як ми можемо бачити, встановлені додаткові планки, які забезпечують ще більшу надійність даному кріслу. І також хочу зазначити, що ніжки в даному кріслі встановлені без регулювання висоти. Переходимо ж до самої оббивки крісла. Дану оббивку виготовлено з водостійкого та зносостійкого матеріалу 600D, що з часом у вас не буде протиратися, тому за це взагалі не потрібно переживати, матеріал доволі міцний. А також, якщо на нього потрапить якийсь бруд, ви з легкістю зможете його відмити. Перейдемо ж ще до матрасу. Матрас у нас має доволі гарне набиття його, тому тіло буде приймати природнє положення, і ви в ньому зможете розслабитися та чудово відпочити під час відпочинку на природі або ж на короповій сесії. До речі, друзі, лайфхак від мене. Якщо ви на природі, у вас дує сильний поштовх вітру, як правило, цей поштовх вітру завжди вас обдуває, вам некомфортно, холодно. Ви виставляєте крісло на вітер, і цим самим ви захищаєтесь від нього, вас не буде обдувати і вам буде комфортно знаходитися на природі. Що ж стосовно, як розкладається та складається дане крісло. Тут доволі все просто. Ви берете однією рукою знизу, іншою зверху та стягуєте його один до одного. Далі ми маємо ось таку додаткову стяжку, за рахунок якої ми ще зменшуємо його транспортні габарити.
Стяжка доволі якісно зроблена, тому не бійтеся її тягнути. А для зручного перенесення тут встановлена ручка. Відразу ж поговоримо про його транспортувальні розміри. Це 1,30 м на 30 м. Розкладається він також дуже швидко. Знімаємо стяжечку та виставляємо. Що ж стосовно габаритів, глибина становить 55 см, висота спинки аналогічно 55 см, а ширина 85 см. Що ж стосовно довжини ніжок, вони становлять 40 см. А вага даного крісла становить 6,5 кг, що це є дуже замалою вагою для коропового крісла. Ну що ж, друзі, підводячи підсумок, хочу сказати, що дане крісло буде чудовим помічником для тих, в кого є обмеження в транспортуванні великого габаритних риболовних споряджень і треба зменшувати його. Дане крісло буде займати мінімальну кількість місця в вашому автомобілі. Тому, друзі, кому сподобалось дане крісло, ставимо лайк, не забуваємо підписуватись на наш канал та тиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні новинки. А також не забуваємо про наш телеграм-канал Flagman Live, де ви зможете побачити ще більше інформації та ще більше таких чудових новинок. З вами був Іван Калініченко. Всім пока!